Сам мізинець відтопирився. Серний. Здоровенькі були, слава Україні! Стильний смартфон від Tecno Mobile Tecno Camon 30. Чи тільки стильним зовнішнім виглядом може похвалитися цей Camon 30? Зараз і подивимось, поїхали! Так як ми кожного року знайомимося з новими моделями Camon, і я вже бачив не один Camon від Tecno Mobile, то як мінімум порівняння нового Camon 30 з попереднім Camon 20, я думаю, не уникнути. Загалом розпочнемо з дизайну Camon 30. Власне, дизайн. Тут Camon 30 кардинально відрізняється від свого попередника Camon 20. От прямо реально різні смартфони. І це файно, на мою думку, бо буває, дивишся на смартфон і не розумієш, це щось нове, чи цій моделі вже років два, то й більше. А тут прямо все по-новому. Якщо порівнювати з минулорічним Camon 20, то там були присутні такі слова, як геометрія, деконструктивізм в дизайні. Словом, компанія старалася щось таке незвичайне зробити. То в новому Camon 30 я б сказав, що акценти швидше зміщені до елегантності та якоїсь легкості. Хоча і, в принципі, є де оку зачепитися в дизайні цього Camon 30. Тож цей Camon 30 в порівнянні з Camon 20 більш елегантний та витончений. Щодо кольорів та матеріалів корпусу Camon 30, то тут є три варіанти. Це щось от такого типу білий, як в мене зараз чорний, яка компанія характеризує ці два кольори як білий та чорний кольори, поєднують в собі різні складні природні текстури. Саме на такий текстурований білий їх надихнули солончаки Уюні та на чорний вулкани Ісландії. І в цілому десь воно щось і є. Цей білий, як наче якісь поверхні солончаків, а чорний, тож такий він приколясний має вигляд, схожий на вулканічну застиглу лаву вулканів Ісландії. Знаєш, якщо під світлом дивитися, він реально наче ото поверхня солончаків, якщо світнути на нього фіолетовим, як ото, чи якимось, чи жовтим, як сонце заходить, він реально, ну, щось є. І є ще один третій колір, який, на мою думку, нагадує кольори осіннього коричневого листя. Або, як компанія пише про цей колір, це колір та текстура шкіри, але при цьому всі корівки залишились живі. Якась суперкрута технологія Nature Flow, так вона називається, що нагадує текстуру шкіри і має гідрофобні властивості, які властиві листям лотоса. І компанія пропонує доторкнутися до прекрасного, розповідаючи про цей третій колір в себе на сайті. Але ми не змогли доторкнутися до цього прекрасного, бо цього смартфону у нас не було. Ну, як мінімум, той третій колір цікавий, і було б цікаво його потримати в руках.
Де якісь там приколюхи. Ну, він прикольний, коричневий такий. Серний.
Серний.
Щодо дизайну цього круглого блоку камер, то тут багато кому подобається таке рішення, але багато й хейтерів в такого дизайнерського ходу. В цілому я нейтрально відношусь до такого блоку камер. Та і в Camon 30 він має якийсь природній вигляд, природньо сюди вписується. Не як щось іншородне, а він наче тут, в принципі, і був. Загалом мені особисто сподобався дизайн Camon 30, щось якесь воно таке цікаве, елегантне, словом, є своя харизма в цього Camon 30. Стильний, стильний, якийсь от харизматичний, щось є таке. Дисплей. В Camon 30 маємо 6,78 дюймову AMOLED панель з роздільною здатністю 2436 на 1080 пікселів та 120 Гц частотою оновлення. Має сертифікацію Low Blue Light, щоб ваші оченята не втомлювалися так швидко від довгого вашого залипання в екран смартфону. І в цей екран ще вбудовано сканер відбитків пальців. Так, чисто для розуміння, дисплей в Camon 30 виріс в порівнянні з Camon 20, там був 6,67, а тут 6,78. Тож це варто враховувати при покупці Camon 30, якщо у вас був до цього Camon 20. В цілому про дисплей в Camon 30 я б сказав так, це досить яскравий та контрастний дисплей, але в той же час, якщо нічого не налаштовувати, а користуватися ним, як воно є з заводу, то цей дисплей в той же час і досить м'який та більш схожий на якісний крутий IPS дисплей. Я маю на увазі, немає такої різкості, щоб очі виїдало те, що прямо я люблю в дисплеях. Він такий більш спокійний та теплий, але в той же час досить яскравий та контрастний. Та все ж можна і налаштувати для більш яскравого та різкого відображення кольорів, вибравши в налаштуваннях дисплею пункт «Яскравий колір». Загалом досить файний дисплей, особливо для людей, що люблять більш такі теплі та спокійні кольори на цьому самому, дисплеї. Що з начинням та іграми в Camon 30? Значить, ситуація наступна. Процесор тут встановлено від MediaTek, а саме Helio G99 Ultimate. 6-нанометровий, 8-ядерний, 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті з можливістю її розширення до 16 або 24 відповідно, за рахунок віртуальної. Та накопичувач на 256 ГБ з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті, не жертвуючи другою сім-картою. Тобто є окремий слот для двох сімок і карти пам'яті. Давай спочатку трішки про те, що ж такого Ultimate в цьому новому Helio G99. Це процесор, що має 6 ядер Cortex A55 та 2 ядра Cortex A76 частотою 2,2 Гц. Має графіку Mali G57 MC2, набирає 400 за копійкою попугає в вашому курва китайському Antutu. І нічим не відрізняється від Helio G99 без додаткового крутого слова Ultimate.
Всього-навсього маркетинговий bullshit. Але в порівнянні з минулорічним Camon 20, якого було Helio G85, в новому Camon 30 уже G99 Ultimate, тобто апгрейд є. Що стосується ігор на Camon 30, то тут я не чекав якихось звитяг від цього смартфону і протестив парочку, щоб розуміти, що і до чого, і чи можна хоча б якийсь час проводити в іграх, якщо ти навіть не супергеймер. І, власне, справи такі. Першою пішла Call of Duty. Що стосується налаштувань, то графіка на Medium, а фреймрейт на High. Грати в цілому досить комфортно, кадри хоча і не 120, але вони стабільні та їх достатньо, щоб вчасно реагувати та розвалювати кабіни противникам. З Call of Duty Camon 30 впорався досить гідно. У мене запитань немає, все good. Другою грою стала Lost Light. Тут налаштування графіки встановлено на Refined, FPS неочікувано на Ultra, Special Effects на High. Неочікувано, бо я думав, що FPS там буде десь на High чи Super і все. Але ні, гра дозволяє вибрати показник Ultra, і то файно. І ще файно йде, так би мовити, ця сама Lost Light на Camon 30. Все чудово, кадри стабільні та високі, наскільки це можливо. Жорстких провалів та якихось тупих фрізів в грі було не було. Не було, не було. Тож грати в Lost Light на Camon 30 навіть, блін, приємніше, ніж той самий Call of Duty. Що? Що граєте? Нормас. Що ж до повсякденного користування смартфоном, то тут в цілому мене все влаштувало. Смартфон справляється з поставленими завданнями досить швидко. Цього Helio G99 Ultimate цілком достатньо, щоб комфортно користуватися Camon 30. Будь то соцмережі, месенджери, фото, відео, про яке трішки далі. Дзвінки і всяке таке, чим більшість людей користується кожен день. Це плюс до всього ще мені цей дисплей 120 Гц, наче підганяє всі анімації і саму роботу смартфона. Тобто Camon 30 для таких простих смертних людей, як ми з вами, брати можна. Акумулятор і автономність та приємний сюрприз, що чекає в коробці з Camon 30. Акумулятор тут маємо об'ємом 5000 мА, що в цілому для такого смартфону з його досить непогано оптимізованим програмним забезпеченням є файним показником. Хоча, як я вже багато разів говорив, зараз це звичний показник навіть в бюджетних смартфонах. Я про 5000 мА від будь-якого виробника. Настали часи, коли 5000 мА це щось 5000 мА. Тут згадуєш, коли 3 чи 4 було вау! Я вже мовчу про ті часи, коли 700 мА було ого-го. Автономність в цьому смартфоні на рівні десь день суперактивного користування зранку до пізнього вечора. Ну а якщо трішки знизити тиск на це чудо техніки, власне, трішки, як зараз говорять, лайтовіше використовувати його, то я думаю, на декілька днів можна розтягнути його автономність. Нічого проривного, але й обличчям в калюжу Camon 30 не впав, тож з автономністю в нього все добре. А щодо приємного сюрпризу, що чекав мене в коробці зі смартфоном, то це ось такий зарядний пристрій, потужність якого 70 Вт. Це вам не цацькі пецькі якісь.
70 Вт в комплекті. Я думав, максимум буде 33, ну чи 45, а тут 70. Це приємно мати таку штуку в господарстві. Тож за от таке в комплекті з цим смартфоном прямо респектую Текно. Ну і власне настав час проговорити про камери цього Camon 30, те, чим компанія вихваляється в їх новому смартфоні. Чи все воно так дійсно файно, зараз я розповім. Власне, камери в Camon 30 3, але давайте так, з важливих, які я реально думаю варті уваги, тут одна, основна, та і фронтальна, звісно. А ті дві то додаткові. Про ті дві додаткові відразу. Це камера для заміру глибини кадру, освітленості, оце все для портретів. Друга — це, мабуть, для штучного інтелекту та всіляких алгоритмів і тому подібних речей. Словом, вони є, щось вони там роблять і нехай вони є. Далі. Я такий, що? Я думав, тут хоч якась макро, типу, знаєш, ти думаєш, нема.
Ну, даже макро нема.
Ну, думаю, ну ладно, типу. Але сам факт, що вона нам, в принципі, не потрібна. А от основна камера тут 50-мегапіксельна з апертурою f1.9 та оптичною стабілізацією. І ця камера видає чудові фото на мій смак. Деталізація та різкість на високому рівні, передача кольорів насичена, соковита, але в той же час максимально наближена до тих кольорів, що є насправді в житті. Компанія щось такого файного накрутила в цих смартфонах, в своїх алгоритмах опрацювання фото, що мені прямо реально сподобалось, що видає основна камера Camon 30. Фоткаєш на дисплеї, наприклад, то я далі скажу, але переекспоноване небо. Ти такий, блін, ну, уже як є сфоткав, такий відкривай фотку. О, нормально, а воно голубе, хмарки там якісь, блін, прикол. Камера, до речі, хоч і 50-мегапіксельна, але є режим зйомки 100 мегапікселів. Тобто смартфон за рахунок алгоритмів та ще якихось крутих штук зі штучним інтелектом робить вам 100 мегапіксельне фото з офігезною деталізацією та можливістю зумити фото скільки захочете. Ну, майже скільки захочете, ну, всього ж є межа. Ці фото в режимі 100 мегапікселів можна використовувати як для ваших соцмереж, типу Instagram чи ще щось типу того. Так, я думаю, що їх можна юзати навіть для роботи, використовувати якусь там. Сфоткав, тільки треба гарно міцно та тримати. І нічого не змажеться, і можна його там в Photoshop десь для якихось робочих цілей використовувати. Так що, отак от. 50-мегапіксельна, 50-100 мегапіксельна камера, отак. Фронтальна камера, до речі, не менш якісна, ніж основна. Точніше, видає не гірші результати, ніж основна. Вона в Camon 30 теж 50-мегапіксельна з автофокусом та можливістю блокування експозиції, що дуже важливо, особливо для ваших сторіксів та селфі, бо в більшості смартфонів виробники пропускають цей момент і виходить посередня фронтальна камера. Але в випадку з Camon 30 тут все файно. Фото теж виходять деталізовані, контрастні та з максимально, наскільки це можливо, правильною передачею кольорів на фото. Тон шкіри як треба, ніде нічого не червоне, як варений рак, чи бліде, як у зомбі. Все чудово. А ще чудово працюють алгоритми опрацювання фото. Навіть коли ви бачите в кадрі переекспоноване небо, то в результаті смартфон видасть чудовий кадр з файними хмарками на фоні вашого обличчя. Тобто все чудово.
Варто враховувати, що це смартфон, а не якийсь магічний артефакт, що зробить за вас всю роботу. Тож берете з собою штатив, прямі ручки, гарний настрій, сонячний день і робите гарні селфі, фото і тому подібні речі. З приводу відео, то Camon 30 може записувати відео з максимальною роздільною здатністю 2К 30 кадрів, як на основну, так і на фронтальну камери, що в цілому норм, але за наявності стабілізації, точніше при тому, якщо ви її увімкнули, то можна записувати 1080p 30 кадрів, і картинка трішки кропнеться, тож беріть це до уваги. А ще в обох камерах є фокусування на очах. Eye detecting, блін, щоб ще більш чітка була та якісна картинка.
Вау. Це як Sony Alpha.
Там така реальна значечка. Що сказати в результаті про цей Camon 30? А скажу таке, це смартфон швидше для людей, які мало грають в ігри, для людей, які люблять фотографувати, багато фотографувати, і не тільки на основну, а і на фронтальну камери. Для людей, яким потрібен надійний, автономний, з швидкою зарядкою в комплекті смартфон із досить яскравим та файним дисплеєм. Смартфон, що має стильний вигляд і який навіть не хочеться ховати в чохол. Харизматичний та стильний. От такий він Camon 30, на мою думку. Свою можеш написати в коментарях, а ми почитаємо. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Хто підписаний, вам окремо подяка, шана та низький уклін. Пишіть коментарі, лупаште по кнопульці вподобайка, бо, як кажуть, hit the like button, чи воно працює чи ні, побачимо. Підтримуйте контент українською і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу неньку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось.
Subscribe теж.
Subscribe, hit the like button, subscribe і як?
You're good people.
You are good people.
Слава Ukraine.
Слава Ukraine, I'll be back. <laughs>